Привіт! Сьогодні вашій увазі я запропоную такий тест. Я взяла три води, і я була дуже вражена. Мені захотілося перевірити різницю між закодованою водою, замагнітизованою водою і водою, яка заряджена, закодована, замагнітизована. Тобто все зразу. Експеримент вдався настільки надзвичайно, я не очікувала таких результатів. Як замагнітизувати чи закодувати воду, я розкажу в інших відео. Як заряджати, ви вже, в принципі, бачили і знаєте. Але оцей стакан я, виходить, зробила все зразу. І заряджання, і кодування, і магнітизацію. Я взяла джерельну воду, яка вібрувала по одиницям Бовіс на дев'ять тисяч, тобто це все три однакова вода, одна й та сама. Отже, я почну з закодованої води. Тобто із дев'яти тисяч вона стала після кодування вібрувати на тридцять п'ять одиниць Бовіс. Я спитала, наскільки виросла її життєва енергія на вісімдесят два відсотки. Я вже, до речі, домалювала собі отаку відсоткову систему, бо я бачу, що сто відсотків вже просто не вистачає. Вібрації настільки зростають, що там вже треба додавати двісті, триста, чотириста і навіть тисячі, а іноді і мільйони. Е- Тому від нуля до ста це вже дуже, <laughs> скажімо, така обмежена система, і я бачу це все частіше і частіше. А що це означає, до речі, для того, хто не розуміє, якщо, наприклад, плюс триста відсотків, це означає помножити на три, тобто в три рази збільшилася життєва енергія. Тобто, якщо вона на початку була, наприклад, дев'яносто відсотків і помножена на три рази або зросла на триста відсотків, отже, в три рази вона збільшилася. Сподіваюся, зрозуміло пояснила. Отже, закодована вода із дев'яти стала тридцять п'ять тисяч. Життєва енергія збільшилася на вісімдесят два відсотки.
А, у чому а, великий плюс кодування? Що він відбувається одразу. Тобто ви проголошуєте декілька разів код, звичайно, усвідомлено, в присутності тут і зараз, і у вас вода виростає в енергетичному плані, вона стає надзвичайно для вас корисною і вас збагачує. Це закодована вода. Тепер беремо магнітизовану воду. Отже, із дев'яти тисяч після магнітизації вона стала сорок п'ять тисяч одиниць Бовіс. Тобто ще кращий результат, ніж закодована. Життєва енергія виросла на вісімдесят п'ять відсотків, тобто трошки вище. А в чому плюс магнітизації води? В тому, що ви повністю понурюєтесь в оцей процес магнітизування. А в чому мінус? Що це від вас вимагає трошки часу, тобто ви повинні приділити десь п'ять хвилин отакого чистого вашого усвідомленого стану для магнітизації води. Магнітизація, в принципі, в нас відома в Україні, це як заговір води, молитва над водою, медитація над водою. Всі пам'ятають, як японський вчений робив свої дослідження, казав над водою які слова, і потім дивився, як змінюється кристалічна решітка, і код води, молекули, наскільки впливає те, що ми говоримо над водою, що ми їй передаємо на ментальному емоційному планах. Тобто емоцій... тобто магнітизація – це більша робота саме вас з водою. Тобто треба трошки часу, треба усвідомлення. І тепер найцікавіший варіант. Отут в мене просто е- слів немає. Отже, цю воду я поставила спочатку заряджатися на два знаки, на ом і на квітку життя. Отже, вона позаряджалася. Потім я почала її магнітизувати, тобто приділила час магнітизації. А, і, до речі, такий момент, коли магнітизуєте воду, завжди беріть, наприклад, два стакани, стакан звичайної води, і потім той стакан тої самої води, але замагнітизований. І після тільки магнітизації зразу пробуйте оцю воду і подивіться на різницю. У кожного вона може бути різна, у когось змінюється смак. От в мене, наприклад, змінюється температура. І я одразу, коли <laughs> замагнітизувала, побачила, наскільки вона тепліша від тієї води, що стояла поряд і не була магнітизована, ні закодована, нічого. Тобто це також цікавий експеримент, можливо, зробимо окреме відео на це, побачу.
І отже, ця вода, значить, спочатку заряджена, потім замагнітизована. І на кінець я її закодувала. Коди я вам дам в тому відео, де буде кодування води. В наступних відео шукайте. І я її тільки що виміряла. Мені одразу захотілося зробити відео для вас, адже я не очікувала. На хвилиночку. Вона вібрує дев'яносто дві тисячі бовіс. дев'яносто дві. А була дев'ять. А на питання, наскільки зросла її життєва енергія, шістсот відсотків, тобто в шість разів. В шість разів. Просто на хвилиночку подумайте. Звичайно, для нашого етеричного, ефірного тіла, астрального тіла, фізичного тіла це надзвичайний скарб. Звичайно, щоб зробити таку воду, треба трошки приділити часу, а, але воно того варте. Дійсно, і попити всією сім'єю дуже-дуже корисно для зарядки ваших тонких тіл, тонких полів і випромінювань ваших. До речі, колись поговоримо про різницю між тілами і полями. Це щось надзвичайне. <laughs> А я уявляю, якщо ще можна і помолитися, і помедитувати з цією водою, то, напевно, вона ще виросте в декілька разів. Запрошую вас прийняти участь у такому тесті. Звичайно, я зроблю відео щодо кодування магнітизування, тобто ви зможете кожен раз, або зробити кожен раз окремо і виміряти, скільки, наскільки у вас виросла або життєва енергія, або виміряти в одиницях, не обов'язково бовіс, можете взяти якісь інші. Ну, відсотки можете брати, це такий найпростіший метод. Або просто в скільки разів. Так? Ну, ну, оце порівняння, воно мене дуже сильно вразило. Так, до мене вже стукають. <laughs> Я пішла гратися і займатися дітками, бо мене трошки не було, і їм вже стало сумно без мене. Отже, до зустрічі, бувайте, авах!